Вітаю, друзі! Сьогодні ми відзначаємо свято Спас. Це одне з найбільших свят українців, таке як Різдво і Великдень. Здавна у народі вірили, що після свята Спаса природа вже повертає до осені. Недарма українська приказка каже: прийшов Спас, готуй рукавиці про запас. Після цього свята вже починали збирати яблука і загалом розпочинали збирати урожай. Також це свято ще називали Яблучний Спас. Тому я вас запрошую до образотворчої майстерні аплікація «Яблучко». Отже, розпочнімо творити. Приготуйте для роботи клей, пензлик, зелений олівець, серветку. Роздрукуйте яблучко або ж намалюйте його. Смужки кольорового паперу. Але якого ж кольору? А такого, яке у вас буде яблучко. У мене це червоне яблучко. Розриваємо смужки на шматочки. Ось так. Наносимо пензликом клей на шаблон. Пензлик рухається зліва направо, зверху донизу. Викладаємо шматочки кольорового паперу поруч один біля одного, ніби мозаїку. Робимо це пальчиками або ж за допомогою пінцету.
Коли ж усю поверхню яблучка заповнили кольоровим папером, розфарбовуємо листочок. Ось таке соковите, червонясте, округле яблучко у мене з'явилось до свята. Бувайте, друзі, до нових цікавих зустрічей!